Привіт! З першими сонячними промінчиками ми вирушили за сотню кілометрів до великого мальовничого озера, а з собою прихопили цілу купу рибальських речей. Сьогоднішня наша ціль – це спіймати трофейного або хоча б хорошого коропа. Цього разу освоюватимемо разом з вами фідерну ловлю, оскільки майже всі інші види ми вам вже показували. Для цієї риболовлі ми як слід підготувалися, і в камуфляжній сумці лежать новенькі фідерні вудилища, які вже не терпиться зібрати. Збірка фідера починається з квівертипу, або, простіше кажучи, з кінчика. З'єднуємо його з наступною секцією, потім приєднуємо до більш товстої, а слідом до найтовстішої з рукоятками. Перевіряємо, щоб усі кільця знаходилися один навпроти одного, і, дотримуючись такої методики, збираємо другу вудку. Ми обрали довжину 360 см. Для початківців такі розміри будуть найкомфортнішими. Окрім вудилищ, ми придбали ще спеціальні котушки, які призначені саме для фідерного лову. Головна їхня відмінність від інших – це мале передатне число, завдяки чому за допомогою такої котушки вдасться витягнути велику рибу. Надійно закріплюємо котушки до вудок. Наступне, що нам потрібно зробити, це намотати на котушки шнур. Будемо використовувати саме його, а не волосінь, тому що він набагато чутливіший і більш точно передає клювання. Колись ми вже вам показували лайфхак, як намотати волосінь чи шнур на котушку. Для цього кидаємо моток у водойму і намотуємо шнур як зазвичай. Вода створює невеликий опір, який якраз і потрібен для того, щоб шнур ліг на шпулю рівно. Але якщо у вашій водоймі є рослини, цей спосіб втрачає свою користь, оскільки шнур може просто заплутатися у водоростях, наприклад. Але ми знаємо не менш круту альтернативу цьому лайфхаку. У нашому похідному рюкзаку про всяк випадок завжди є кемпінговий набір посуду. Він постійно стає нам у нагоді і знадобиться на рибалці. У кришці кожної каструлі є невеликий отвір для виходу пару. Поміщаємо моток шнура в каструлю, протягуємо кінець через цей отвір на кришці і всі кільця на вудці. На фідері їх чимало.
Скористаємося можливістю та покажемо вам, як правильно прив'язати шнур до котушки. Складаємо край шнура вдвічі, потім у вушко, що вийшло, вставляємо три пальці і робимо кілька ось таких рухів, щоб дві частини шнура сплелися. Далі кінчик вставляємо в петельку. Після цього складаємо її вдвічі, надягаємо на шпулю і затягуємо. Завдяки тому, що петля самозатягується, шнур не прокручуватиметься під час намотування і не відв'яжеться від котушки. Можемо намотувати шнур. Отвір для виходу пару служить напрямною, а при контакті мотка з кришкою створюється опір, і шнур намотується як слід. Збірку вудок можна вважати завершеною. А поки ми готуємося до кльову, саме час заглянути на Po Trade, одну з найзручніших трейдингових платформ, яка навіть не відволікає від риболовлі, але для початку потрібно зареєструватися. Це займає всього кілька хвилин. Під час реєстрації обов'язково введіть наш промокод, щоб отримати бонус до поповнення. Після цього можна сміливо братися за торгівлю, звісно, якщо присутній досвід. А якщо ви новачок у трейдингу і графіки здаються складними, не хвилюйтесь, ви можете просто копіювати угоди досвідчених трейдерів і отримувати прибуток без зайвих зусиль. А ще зовсім недавно на платформі з'явилась нова функція Ultrade, що дозволяє торгувати без використання власних коштів. На Po Trade великий вибір торгових пар, безкоштовні навчальні матеріали, а також усі можливі способи поповнення та виведення коштів. Платформа підтримується на всіх операційних системах. Посилання на Po Trade у закріпленому коментарі. А нам зараз необхідно гарненько загодувати точки лову, тому саме час зайнятися прикормкою. Для приготування прикормки на коропа нам знадобляться зерна кукурудзи та пшениці, які ми з вечора замочили в гарячій воді, і до риболовлі вони якраз добре розбухли. Щоб зерна ще краще розкрили свій аромат, їх потрібно відварити. Беремо туристичну конфорку та ставимо на неї каструлю, за допомогою якої ми намотували шнур. У неї пересипаємо зерна, відкриваємо газ та запалюємо конфорку. Нехай зерна варяться на середньому вогні на протязі 30 хвилин. Через цей час вимикаємо газ і чекаємо, поки каша трохи охолоне. Після цього зливаємо воду. Далі нам знадобиться тара. Ми використовуватимемо харчовий контейнер. Пересипаємо в нього відварені зерна. Крім них, ми взяли звичайну розсипчасту прикормку з ароматом тигрового горіха. Відкриваємо її та пересипаємо цілу пачку в контейнер.
А секретним інгредієнтом буде сухе молоко. Воно дасть чудовий ефект, який ми продемонструємо згодом. Об'єм прикормки немаленький, і вручну замішувати її заняття не з швидких. Спростити процес допоможе шуруповерт. І ось такий монтажний гак. Ці речі знайдуться майже в кожному гаражі. Фіксуємо гак у патроні шуруповерта і отримуємо справжнісінький міксер для замішування прикормки. Спочатку змішуємо сухі компоненти, а потім поступово зволожуємо їх водою із озера. За рахунок високих обертів електроінструменту суміш стає однорідною всього за кілька хвилин і набуває потрібної розсипчастої консистенції. Запах у прикормки дуже смачний, але зараз ви дізнаєтеся про її головний секрет. Погляньте, що відбувається при контакті з водою. Завдяки додаванню сухого молока прикормка створює ефект хмари, що посилює апетит риби. А готували ми її в контейнері не просто так. У нас є можливість закрити його кришкою, і тепер прикормка не втрачатиме свій аромат і не пересихатиме під час риболовлі. Існує багато методів загодовування, але ми для цього використовуватимемо спомб. Ось таку ракетку. Давайте закріпимо її до шнура. Ми знаємо один швидкий та надійний спосіб, як це зробити. Вставляємо кінчик шнура у вертлюжок, складаємо його вдвічі, а у вушко, що утворилося, вставляємо вказівний палець. Після цього ось такими рухами сплітаємо шнур. Потім кінчик вставляємо у вушко, де був палець, і просто затягуємо. Виходить ось такий акуратний і, найголовніше, міцний морський вузлик. Якщо вам не вдавалося зав'язати його класичним способом, спробуйте цей. Завдяки такому вузлу ракетка не відв'яжеться під час загодовування. А ще ми знаємо, як продовжити термін служби такої ракетки. Дивіться, при контакті кнопки з будь-якою поверхнею ракетка відкривається, але робить це досить різко. І дві частини буквально вдаряються одна об одну. Через це такі спомби часто ламаються саме в цих місцях і стають непридатними для використання вже після двох-трьох риболовель. Щоб навіть найдешевша ракетка служила якомога довше, ми беремо звичайну канцелярську гумку, складаємо її вдвічі і надягаємо на спомб. Гумка служить обмежувачем і не дає ракетці відкритися більше, ніж потрібно. При цьому корм висипається так само добре, а саме відкриття стає більш плавним. Після всіх дій сміливо можемо наповнювати ракетку саморобною прикормкою. Вибираємо собі якийсь орієнтир, наприклад, ось цей кущик і ще цей. Замахуємось і кидаємо ракетку подалі.
Щоб завжди вивантажувати корм в ту саму точку, допоможе кліпса. Така є майже на кожній котушці. Ось таким чином чіпляємо за неї шнур. Потім дістаємо з води ракетку. Знову наповнюємо її кормом і відправляємо точно туди ж. Завдяки кліпсі вона не полетить далі, ніж треба. Робимо ще кілька вивантажень на першу точку ловлі. А потім на другу. Під водою має утворитися гарна кормова пляма, на яку і спливатиметься риба. Тепер ракетку треба відчепити від шнура. На такий випадок у нашій рибальській сумці є турбозапальничка. Вона з легкістю перепалює міцний шнур навіть у вітряну погоду і акуратно заплавляє його кінець. Завдяки цьому шнур не розпушуватиметься на волокна, як це часто буває при обрізанні ножицями. Пора кріпити до шнура оснастки. Ми рибалитимемо на флет, оскільки така оснастка дуже ефективна в лові коропа. Прив'язуємо її раніше показаним способом. А зайвий шнур акуратно обпалюємо. Приманкою послужать попапи. Це такі плаваючі кульки з різними ароматами. Цю приманку одягають не на гачок, а на волос біля нього. Щоб це зробити, беремо ось таку голку і проколюємо попап посередині. Потім чіпляємо голку за волос і таким чином надягаємо на нього приманку. Щоб вона не злетіла, її потрібно зафіксувати. Для цього існують ось такі спеціальні стопори. Беремо один, вставляємо в це вушко і підтягуємо попап до стопора. Тепер він нікуди не дінеться. Такі стопорки дуже крихітні, і їх легко забути вдома або загубити. Якщо ви опинилися у такій ситуації, виручать звичайні сірники. За допомогою канцелярського ножа робимо проріз уздовж, а потім відрізаємо крихітний шматочок. Він легко входить у вушко на волосі і надійно фіксує приманку, так само як магазинний стопор. Приманки закріплені. Залишилося приготувати прикормку, яку пресуватимемо в годівниці. Наш вибір впав на ось таку гранульовану, разом з якою йшов ще ось такий сироп. Відкриваємо його та виливаємо цілу банку. Слідом у порожню баночку з-під сиропу набираємо воду, закриваємо кришкою і струшуємо, щоб змити залишки.
Цю воду також виливаємо до прикормки. Далі закриваємо лоток кришкою і добре струшуємо, щоб все рівномірно перемішалося. Нехай прикормка набухає. До речі, саме вона й надихнула нас на лайфхак із харчовим контейнером. А ми тим часом розберемося з тримачами вудилищ. Вам, напевно, траплялися рибаки на водоймах із крутими родподами, у яких є різні регулювання, що дозволяють налаштувати їх під себе. Річ дійсно крута, але взагалі не дешева. Набагато бюджетніше буде обзавестися ось такими рогачами і зробити щось на кшталт родподу з них. Перший встромляємо ближче до води, а другий позаду нього на відстані близько метра. Рогачі, що залишилися, розміщуємо таким же чином. Ті, що знаходяться ззаду, потрібно трохи підняти. А якщо ви вже придбали сигналізатори клювання, їх цілком можна буде використовувати з такими рогачами. Відкручуємо верхню частину. Беремо свінгер і встановлюємо його на сигналізатор. Після чого прикручуємо до рогача. Різьба підходить і все стає на своє місце без жодних проблем. Закріплюємо і другий сигналізатор. У результаті отримуємо бюджетну версію родподу. До речі, якщо у подальшому купите повноцінний родпод, сигналізатори підійдуть і до нього, а ми використовуватимемо наш саморобний тримач, щоб перевірити його у справі. До цього часу прикормка ввібрала достатньо вологи і вже готова до використання. У прес-форму поміщаємо попап з гачком, заповнюємо її прикормкою, кладемо зверху годівницю і здавлюємо пальцями, запресовуючи корм усередину. За бажанням можна додати трохи прикормки зверху, щоб приховати приманку з гачком. Повинно вийти щось на кшталт цього. Тепер можна закидати на заздалегідь загодовані точки. Встановлюємо вудку на наш тримач із рогачів, трохи підмотуємо шнур і послаблюємо фрикціон, щоб велика риба могла вільно вимотувати. Чіпляємо на шнур свінгер і вмикаємо сигналізатор. Готуємо до закидання наступний фідер і відправляємо оснастку на точку. Встановлюємо вудилище на тримач і не забуваємо включити сигналізатор. Будемо очікувати клювання.
Риболовля на коропа заняття не швидке, а палюче сонце може легко зіпсувати все задоволення. Ми це передбачили та підготували просте рішення. У рюкзаку в нас є брезент і мотузка. Розстеляємо брезент і до трьох люверсів прив'язуємо по відрізку мотузки. Потім знаходимо поблизу дерево та надійно фіксуємо до нього одну сторону брезента. Щоб закріпити нижню частину, використаємо вільні рогачі, вставляємо їх у люверси, добре натягуємо та встромляємо в землю. Аналогічно закріплюємо другий кут. У нас вийшов затишний навіс, який створює тінь у сонячну погоду і завдяки нахилу захистить нас та спорядження від дощу. Зі звичайного брезента та мотузки, які легко поміщаються в рюкзак, ми по суті зробили аналог намету або рибальської парасольки. Поки ми займалися виготовленням навісу, до оснастки підійшла риба. Спочатку кінчик вудки почав трохи смикатися, потім спрацював сигналізатор, і риба почала вимотувати шнур. Швиденько підсікаємо і тягнемо. На гачку щось є, відчувається опір. Клюнув непоганий дзеркальний коропець. Приймаємо його підсаком. І перша риба на березі. Короп був невеликий, а на ньому ми помітили червоні плями. Так проявляються різні захворювання. Відпускати рибу одразу не варто. Її потрібно підлікувати, щоб інші мешканці водойми не заразилися. Приготуємо саморобний антисептик. Для нього нам знадобляться хлоргексидин, звичайна зеленка та якась баночка з розпилювачем. Засіб складатиметься з 80% хлоргексидину та 20% зеленки. Закриваємо баночку та змішуємо інгредієнти. Антисептик готовий. Пшикаємо на червоні плями. Такий засіб запобігає розвитку інфекцій та їх поширенню. Тепер рибку можна відпустити. Перезакидаємо вудку. Налаштовуємо все. І чекаємо наступного клювання.
Минуло кілька хвилин, і сигналізатор знову запищав. Я підбіг ближче. Щось клювало дуже обережно. Підсікаємо і тягнемо. На гачку щось явно більше, вудилище гнеться дугою, а фрикціон тріщить. Це був теж короп, але вже звичайний і набагато більший. Рибку ми оглянули, не виявили жодних ран та відпустили. Пресуємо прикормку в годівницю і робимо наступне закидання. Уважно стежитимемо за вудками з надією на трофей. За годину спостережень не було жодного клювання, і я вирішив дістати вудки. Ми знаємо одну хитрість, як привабити навіть неактивну рибу. Для цього нам знадобиться флюрогель, яким зазвичай поливають прикормку, але ми використовуватимемо його трохи інакше. Відкручуємо дозатор і набираємо флюрогель у шприц. За допомогою нього вводимо гель у попапи, проколюючи їх у різних місцях. Для наочної демонстрації ефективності цього лайфхака пресуємо прикормку в годівницю і опускаємо оснастку в ємність із водою. Корм починає розпадатися, попап виринає, а з нього виходять ароматні хмари флюрогелю. Вони і повинні привернути увагу риби. Закидаємо вудки вже з попапами, наповненими флюрогелем. Сідаємо під навісом і чекаємо. Згодом кінчик однієї з вудок почав смикатися. Спрацював сигналізатор, і риба з неймовірною силою потягла шнур. Вудка ледве не злетіла у воду. Я швидко зреагував і почав тягти. На гачку явно щось велике. За кілька хвилин напруженої боротьби біля берега був величезний дзеркальний короп. Швидко ловимо його підсаком, доки не зійшов. Ось це я розумію, рибина клюнула. Важить цей короп близько 2 кілограмів, а емоцій подарував цілу тонну. Ми його також підлікували та випустили назад у озеро. Пливи та клич бабусю з дідусем, адже ми сюди ще повернемося вже з професійними короповими вудилищами та новою порцією лайфхаків. Підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночки, щоб завжди бути в курсі виходу нових, не менш цікавих роликів. Побачимося дуже скоро!